В ефірі «Ваша Свобода», в студії Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телеканалі «Еспресо». І нагадаю, що сьогодні в нас в гостях письменник, дипломат Юрій Щербак. Вітаю, Юрій Миколайовичу, який віднедавна очолив ще й комітет з національної премії Тараса Шевченка.
Вітаю. Ну, я до того нічого не очолював, так що ще й сказати.
Ну, це літературна правка, правда, тому що, в принципі, людина, яка була народним депутатом Радянського Союзу, була послом України в Канаді і Сполучених Штатах, це вона теж очолює певні відомства.
Так. Ну, правда, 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 ваша правда. Ваша правда, так.
До Шевченківської премії зараз досить багато претензій, ви це прекрасно знаєте, і є чимало розмов про те, дискусії, як відновити авторитет головної премії країни. Ми зараз почнемо про це говорити, але давайте подивимося, як відбулося вручення премії цього року. Будь ласка, покажіть нам.
У вузькому колі з лауреатів, членів конкурсної комісії, журналістів та з декількома келихами шампанського в обідню пору. Саме так відбулося вручення найвищої в Україні творчої відзнаки цьогорічної Шевченківської премії. Державну нагороду та грошову премію 192 тисячі гривень президент Петро Порошенко вручив дисиденту і публіцисту Левку Лук'яненку, балетмейстеру Раду Поклітару, співачці Анжеліні Швачці і художнику Михайлу Гуйді. Серед лауреатів і кінорежисер Олег Сенцов. Разом із тим, відзнаки у номінаціях «Література» і «Літературознавство та мистецтвознавство» не дістались жодному з претендентів. Саме довкола них у мистецькому середовищі напередодні спалахнув справжній скандал. Тоді претендентом, що викликав невдоволення, став професор Гарвардського університету, літературознавець Григорій Грабович. Аби Шевченківська премія стала справжнім віддзеркаленням того, що відбувається у культурній сфері України, і не погрузала у політичних чи міжособистісних чварах, їй треба пройти дерадянізацію та декомунізацію, вважає письменник і дипломат Юрій Щербак. Саме його Петро Порошенко під час урочистого нагородження призначив новим головою конкурсного комітету премії.
Національна премія є державною нагородою України. І важливо так модернізувати її процедуру, щоб значно посилити довіру до конкурсного відбору, щоб все суспільство звертало увагу на твори, що розглядаються, щоб цей інтерес впливав на нас з вами, на розвиток культурного середовища. І не менш важливо, щоб вшановані премією твори могли б гідно представляти українську культуру і на європейському, і на світовому культурному процесі.
Відтак, вже найближчим часом новий очільник конкурсного комітету має розпочати втілювати поставлене перед ним завдання. Андрій Кузнєцов, Ірина Стельмах та Володимир Паутов. Радіо Свобода.
Ну от, Юрію Миколайовичу, якби не скандал навколо можливого вручення премії професору Грабовичу, мені здається, що у такому широкому загалі ніхто б і не згадав про нинішню церемонію. І це теж досить багато про що свідчить, коли мова йде про Шевченківську премію, тому що там серед лауреатів є шановані люди, відомі, такі як, скажімо, Левко Лук'яненко, але сама премія перестала бути взірцевою відзнакою. Таке враження, що саме люди, як Лук'яненко, повертають престиж премії, а має бути навпаки, премія має надавати престиж лауреату. Так завжди буває з національними нагородами кожної серйозної держави.
Я з вами <clears throat> погоджуюся, але частково, тому що, на жаль, скандали навколо Шевченківського комітету виникли не тільки із-за висунення Джорджа Грабовича на цю премію, дуже престижну, національну, але було надруковано серію статей з атаками на Шевченківський комітет, які звинувачували <clears throat> і в політичній заангажованості, пропутінсько-проросійській спрямованості, виходячи з позиції певних членів, також в корумпованості, в тому, що це там елементи кумівства і так далі. Я не хочу, мені дуже неприємно було читати. Я майже всі ці публікації зібрав, прочитав, ну це така брудна кухня. І я цілком погоджуюсь з президентом, незалежно, і я навіть і не думав, і не знав, що мене призначать, але просто якщо ім'я Шевченко, як знаєте, як якийсь корабель налипає тими ракушками отих всяких скандалів і плисти не може далі, то це дуже прикро. І думаю, що саме очищення, саме процес декомунізації, десовітізації повинен бути зараз проведений щодо цього комітету. Ну, наскільки я розумію, по-перше, формально строк існування комітету 3 роки, він вичерпаний, бо там, мені здається, що там люди були чи не пожиттєво, були багато років, і я думаю, що вони зробили свою справу, їм подякував президент, і вони підуть собі. І я гадаю, що зараз дуже серйозна проблема полягає в тому, щоб набрати новий склад комітету, який би відповідав вимогам того нового часу, в якому ми перебуваємо, перебуває Україна.
От, щоб зрозуміти, як в такому мистецькому середовищі сучасному ставляться до Шевченківської премії, ми записали коментар Сергія Жадана. Давайте подивимося. Відомий український.
Для частини, скажімо, культурно-мистецького середовища вона далі лишається премією номер один в країні, головною державною премією. А для іншої частини вона лишається певною антипремією, враховуючи цей історичний бекграунд. Але з іншого боку, ну дивіться, навіть за останні 10 років чи 15 років, вже за часів незалежності, за часи від 2000-х і до сьогодні, цю премію отримали ряд письменників, ну, які об'єктивно є великими поетами, такі як, скажімо, Ігор Римарук, чи Василь Герасимюк, чи Тарас Федюк. І говорити, що після того, як вони отримали цю премію, ця премія чогось не варта, ну, в мене язик не повертається. Я не знаю, я думаю, кожен сам для себе має визначитися. Для мене очевидно, що премія справді потребує реформування. Що в тому вигляді, в якому вона є, надто великі підстави, надто багато підстав ставитись до неї з недовірою, надто багато можливостей робити якісь закиди і стосовно прозорості, компетентності. А от той факт, що цього року дали Олегу Сенцову цю премію, я думаю, це теж хороший якийсь крок в тому напрямку, аби премія була більш престижною, більш бажаною і менш одіозною.
044 490 30 74, телефон студії Радіо Свобода. Ну, бачите, що от Сергій досить об'єктивно поставився до необхідності реформування, бо ми знову побачили, що люди, які дійсно мають свій доробок, дійсно такі люди, як Римарук, які є гордістю української поезії, там, як інші, вони показують, що премія має право на життя.
Ну, доволі, доволі об'єктивно сказав, так. Так, абсолютно. Я згоден. Так.
А є чимало кон'юнктурних нагород, які, звичайно...
Ви знаєте, за останні роки, там 12 років, чи скільки, я не пам'ятаю, ну я дивився статистику цю, там десь понад 150 письменників одержали. Я подивився, ну, звичайно, далеко не всі вони увійшли в скарбницю, там, скажімо, світової або європейської літератури і української також. Але там блискучі імена є, там є люди, які абсолютно ніхто не скаже слово проти. Тобто премія якусь роль грала, відігравала, вона і в радянський час були дуже талановиті люди, ну хто був проти того, щоб Тичина отримав, чи Майборода, чи Загребельний. Це нормально було і всі сприймали позитивно. От. Але я хочу сказати, що, звичайно, треба переламати тенденцію підходів як естетичних, таких, я б сказав, старорежимних, які побудовані на соцреалізмі, так само і політичних, тому що ми просто на новому етапі розвитку України, ми повинні рахуватися з цим.
Давайте послухаємо слухачку. Доброго дня.
Доброго дня.
Будь ласка.
Шановний Юрію Миколайовичу,
Кажіть, кажіть.
Да, я перепрошую, погано чути в ефірі.
Я слухаю уважно.
Юрій Миколайович, як ваша думка? Скажіть, будь ласка, мають бути якісь зобов'язання, обов'язки у лауреатів? Ну, от би хотілося б, щоб пані Швачка відспівала ну, багато концертів для української публіки, якось же треба культуру нести в маси. Ну, щоб обов'язок був не тільки право величезне, яке ці люди завоювали і заслужили від держави. Як ваша думка?
Дякую. Це, до речі, дуже хороше зауваження.
Ви знаєте, блискуче, блискуче питання.
Да.
Я знаєте, що допоможе.
Думаю, вам допомагають такі дзвінки, да.
Спасибі вам за таке запитання, бо це ідея гарна. Я вам ось що скажу. Коли я був в Ізраїлі послом України, першим, чим я пишаюся, я там помітив отаку дуже прекрасну традицію, що лауреати премії Нобелівської з медицини першу лекцію, вони домовились, читали в ізраїльських наукових колах. Я думаю, що це блискуча ідея, щоб лауреати Шевченківської премії України перш за все провели або концерти, або лекції.
Да, може бути лауреатська лекція і лауреатський концерт.
Лауреатська лекція, лауреатський концерт, і ми беремо, я беру на замітку як голова, я ще далеко не голова такий, що відбувся, тому що я ледь починаю свою діяльність, але я вам дуже вдячний.
Да. Ну і це, до речі, теж би сприяло престижу премії. Люди б розуміли б.
Так.
І, до речі, це було б дуже важко тоді дати премію невідомо кому, тому що члени комітету думали, що ми йому даємо премію, а потім він вийде, і наша дурь буде видна під час цієї не його.
Так. Так, абсолютно. Причому, так, я з вами згоден. Причому, знаєте, от дивіться, якщо, скажімо, отримує премію, то він має прочитати у Львові, у Харкові, в Одесі, там, якихось Дніпропетровську, в якихось культурних центрах України, де його мають пізнати.
Ну, давайте називати це Шевченківська лекція. От є Нобелівська лекція, а це може бути Шевченківська лекція.
Прекрасно. Шевченківська лекція.
Так. І я вважаю, що люди, які можуть, реально кажучи, коли ти даєш премію людині і розумієш, що вона буде читати цю шевченківську лекцію, ти там розумієш, що, скажімо, там Сергій Жадан, умовно кажучи, він таку лекцію прочитає.
Так.
А якийсь там Івасько Іваськів, якого ніхто не знає.
Ото не кажіть, а раптом Івасько якийсь геніальний зараз письменник пише свій роман.
Ну, так, але це буде, та, це теж факт, да, але почекаємо Роману Іваського. Ну, умовно кажучи, я маю на увазі, що це буде зовсім інше.
Я розумію. А Жадана ви умовно згадали?
Ну, Жадан відомий популярний письменник.
Ну ні, я з вами згоден, тому що він може, особливо в Харкові, <laughs> його всі знають, і по всій Україні.
Він має багато... Да. Ну, він має і чимало премій міжнародних і таке інше.
Так, так.
Він не має доводити, що він відбувся в українській літературі, просто там.
Ні, абсолютно, я з вами згоден.
Давайте ще послухаємо дзвінок, будь ласка.
Будь ласка.
У мене питання. Добрий день.
Угу. Добрий день.
Юрій Миколайович, у мене є, так як ви старий опитний дипломат, у мене є така пропозиція. Як би зробити міжнародний форум по відносинах Росії і України за період 14-21 століття і 14-16 рік, а також запропонувати міжнародній спільноті, історикам, науковцям, дослідникам, щоб вони були присутні на такому форумі. Як ваша думка? Я вам гарно дякую, всіх благ вам, щоб ви були здорові.
Дуже дякую вам за гарні побажання. Ну, ви знаєте, я думаю, що не один міжнародний форум. Я думаю, що нам треба переосмислити історію наших відносин з Росією і проводити цілий ряд і форумів, і лекцій, і змінити навіть курси викладання історії, тому що ми тепер уже маємо повне право дивитися на Росію іншими очима. Ми дивилися часто крізь призму таку, ну, такого романтичного схиляння. Я сам, я кажу про себе особисто, я дуже любив Росію, перш за все, за її велику літературу, і дуже багато і на Заході людей каже, що от спасибі Росії за те, що дала Достоєвського, дала Толстого і Чехова. Але тепер от я думаю, ви знаєте, що і Чехов, і Толстой, я не кажу про Достоєвського, вони певною мірою були проти отої імперської Росії, бундючної, агресивної. Вони були не типовими представниками отого головного нурту, головного напрямку російського імперіалізму і шовінізму. Ми повинні думати про це. Зараз відбуваються конференції, до речі, мене запрошували от на наступному тижні щодо відносин Росії і України, щодо перспектив, і будуть вони, безперечно. Так що я з вами згоден, нам треба осмислювати і переосмислювати нашу історію, бо завжди історія жертви, історія колонії, історія країни, яка була під окупацією, вона завжди трагічна, вона потребує свого переосмислення.
Ще один дзвінок у нас є. Доброго дня.
Доброго дня.
Будь ласка.
Доброго дня, пане голово, вітаю вас з таким призначенням. І хочу вас повідомити про те, що українці всього світу зараз готують рушник Тарасу, і який буде подарований на 155-ту річницю його перезахоронення. Цей рушник уже був у Москві, його там вишивали в Українському домі. Він був уже у Санкт-Петербурзі, де його вишивали саме у тому приміщенні, де жив і творив Шевченко. Зараз ми збираємося їхати в Казахстан. Звичайно, дуже важко, фінансово дуже важко і дуже важко зібрати туди людей, тому що це все за свій кошт. Ми ще хочемо поїхати в Вільнюс і хочемо до 155-ї річниці на конях, на чайках, два таких народних обози, які будуть вести рушник, який буде подарований на горі Шевченку. На сьогодні його вишивали вже біля 3000 людей в школах, в інститутах, в селах, де був Шевченко. Зараз нам ще залишилося об'їхати Київську область, ми вже в деяких місцях були, і трошки Черкаської. Тобто ми не хочемо пропустити ні одне село, в якому відомо, що колись жив Шевченко. Отакий подарунок українці готують Шевченку.
Ну, красива ініціатива, звичайно, дуже, да.
Ну, абсолютно, ми вітаємо цю ініціативу. Я думаю, що вона буде серед тих ініціатив, якими зацікавиться комітет. Звичайно, спасибі вам і дай Боже, щоб вона успішно відбулася. Дуже дякую.
Важливо, щоб такі от речі, що вони не були такими поодинокими акціями. Це такий фактично шевченківський маршрут, бачите, люди згадали і Вільнюс, де Шевченко вчився, і Казахстан, де він був теж в засланні, так?
Так, так. Казахстан.
Це ж
Ну, ви знаєте, що тепер одне з там місць, де він був в засланні, ну, це взагалі варварство, дивовижне варварство і свідчення тої етнічного характеру війни, яку Росія проти нас веде.
в Оренбурзі було зруйновано його будинок. Це взагалі дивовижна історія, да.
Але я хочу згадати <clears throat> Каракалпакію, частину Автономну республіку в складі Узбекистану, в якій перебував Шевченко, і там мене вразив університет імені Шевченка, побудований з мармура, там дуже багато мармура, і так, як його пам'ять згадували там, коли я працював як лікар, я думаю, що всі ці маршрути нам треба згадувати, бо це маршрут стражденної України, поневоленої, яка була возили страшними тими каторжними шляхами.
Мені здається, якщо вже говорити про Шевченківську премію, що автор відомих таких книжок про перебування Тараса Шевченка саме за Уралом, Леонід Большаков, пам'ятаєте, був такий автор цієї книжки «В степу безкраїм за Уралом», вона, здається, в українському перекладі так називається, він також був лауреатом Шевченківської премії, мені здається.
Так, знаю, звичайно. Так. Був. Петро Жур був лауреатом, і він, і Большаков.
Ну, от. І потім Большакова цікаво, що його останні роки цькували в Оренбурзі. Оці російські патріоти казали, що він, значить, возвеличує українського націоналіста, який не відчував усієї геніальності і могутності Російської імперії, якого правильно цар туди заслав, бо він вигадав якусь там Україну, яка заважає Росії дихати.
Ну, звичайно, ні, ну це імперська ідея, яка поступово набирала сили в Росії за часів Путіна, вона не може миритися з Шевченком.
Ну, я що хотів сказати, що ми маємо таких людей, от, насправді Шевченківська премія Большакова це була однією з небагатьох його відзнак, бо в самій Росії він не дуже його цікавився.
Ні, це правильно, так.
І ці люди є, вони є в різних країнах, вони також в Росії люди, які дійсно роблять своє для української культури, для української музики, для розвитку українського, так мовити, національного духу в умовах, коли його фактично знищують.
Я думаю, я з вами згоден, і я думаю, що ми будемо уважно відстежувати ті процеси навіть у тій придушеній авторитарним режимом Росії.
Це ж задача підтримувати таких людей.
Мабуть, я переконаний, що є люди, які ім'я Шевченка підносять, які вивчають його творчість. І я думаю, що ми повинні про них пам'ятати.
Подякую голові Шевченківського комітету, комітету з національної премії імені Тараса Шевченка Юрію Щербаку за участь в нашій програмі. Дякую, Юрію Миколайовичу, що були з нами. Провів цю програму для вас Віталій Портников.
Дякую.
Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.